Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Шевченко Олександр Сергійович народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селі Гиряві Ісківці Лохвицького району Полтавської області. Спочатку навчався у Снітинській середній школі, згодом у Гиряво-Ісковецькій. Закінчив Червонозаводське професійно-технічне училище номер тридцять два, де здобув професію електрогазозварювальника та столяра. З дві тисячі п'ятнадцятого року з родиною оселився у селі Піски. Працював у Києві на будівництві та у Польщі. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках брав участь в антитерористичній операції. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. Мав звання молодшого сержанта. Загинув двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Похований на кладовищі в селі Гиряві Ісківці. Нагороджений орденами «Відвага», «Мужність», «Честь» третього, другого та першого ступенів від спілки ветеранів антитерористичної операції та силових структур України, також орденом за мужність третього ступеня посмертно. У воїна залишилися батьки, дружина та донька.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!